З 24 лютого дійсно змінилося життя, повністю змінилося. Воно стало зовсім іншим, і ми тільки після цього почали розуміти, як добре ми жили до того. Хоча була і корона, і все попереднє. А я виїхав з родиною, з дітьми, з онучками 24 лютого до обіду, після перших обстрілів. Покидали речі, взяли машину, завантажились і поїхали. Навіть кота забрали з собою. Ось. Ми зупинилися в Дніпрі, вирішили відремонтувати машину, тому що їхати далі можна просто залишитись в чистому полі на зламаній машині, це гораздо гірше, ніж в Дніпрі. Знайшли житло в приватному секторі, невеличенька хатинка. В перші ж дні я зателефонував в тероборону, зареєструвався. Я офіцер запасу, але строкову службу я не служив. Я проходив військові збори, коли навчався. Ось сказали, що да, ми будемо мати вас на увазі, але сподіваємося, що не знадобиться. Ось, і тоді ми зрозуміли, що ми можемо робити те, що ми завжди робили, це медійна складова, це ми можемо якісь матеріали писати, ми можемо підтримувати роботу нашого сайту, нашого порталу, і ми можемо переключитися на якусь допомогу тим, хто її потребує. Кризовий медіа-центр продовжує роботу як кризовий медіа-центр. Крім того, як ФОПам нам пропонують деякі там види діяльності, які ми робимо як за гроші, до речі, так і на волонтерських засадах. Ми проводили тренінги для Центру молоді на волонтерських засадах. Тобто така діяльність постійно вона є, і вона дозволяє не зашкваритися мозку, і тому продовжуємо роботи. І ще один епізод з того, що я 1 квітня їздив в Сєвєродонецьк. Тобто там залишились родичі, які відмовилися їхати у лютому, а це похилого віку люди, які хворі, які з інвалідністю, моя тітонька, Оленин батько, брат, і ми поїхали без них, а потім вже зрозуміли, що треба забирати, що вже край. Вони вже місяць сиділи в підвалі. Ось, і треба було забрати родичів, декілька знайомих попросили заїхати забрати особисті речі. Тобто в мене було, я заїхав на офіс нашої організації, подивився на той момент, він ще був цілий, не згорівши, не розбомблений, не розграблений. Ну, потім бачили відео, що вже все, двері відкриті, але то майно, яке там знаходилося, я все не міг забрати. Маленька машинка, там у нас плазма така величезна була. Ну, те, що зміг, те забрав. Ну, ось таке, і зараз продовжуємо займатися такою діяльністю. На жаль, ця перевалкова база, вона не працює, тому що зараз немає можливості взагалі відправляти туди.
Тому намагаємось допомагати ВПО, які по всій Україні знаходяться, і ліки якісь, ті заклади охорони здоров'я, які переїхали, теж потребують якихось ліків, якоїсь підтримки. Частина проєктів у нас на це спрямована, щось підтримано, щось знаходиться на узгодженні. Але ця робота ми вже її вміємо робити і робимо начебто непогано, якісно. Всі задоволені, дякують нам за таку допомогу. Ну і в подальшому плануємо те ж саме робити.
Ну, така, да, хвилинка про Центр близькосхідних досліджень. От, ну, ти проходив навчання, тоді, коли ще було дві сесії, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Да? От якщо так згадати, то які з зізнань найбільш можуть знадобитися от в нагоді?
Та майже всі. Ні, що було дуже важливо саме в миротворчій школі, тому що, по-перше, для мене це було перше навчання. Звичайно, після цього проходив ще і тренінги, і якісь навчання по іншим напрямкам, але те, що давала миротворча школа мені, це вперше моя школа, то це базові знання, які я отримав, і навіть, можливо, не знання, а розуміння. Тобто я став по-іншому свідомим. Я почав розуміти громадську діяльність, я почав розуміти вплив громадськості на взагалі життя, на владу, на можливість змінювати життя і перспективи цього.
Чи є у тебе якесь уявлення про майбутнє?
Є таке питання дійсно складне, тому що в такому стані, коли не зрозуміло, що відбувається, що буде відбуватися у найближчому майбутньому, дуже складно щось планувати, щось. Але можна фантазувати. Ось я буду тоді фантазувати. Я фантазую про те, що ми повернемося після перемоги. Про перемогу я взагалі сумнівів не маю. Перемога наша буде України, і ми повернемося в Сєвєродонецьк. І те, що буде в майбутньому, можливо, це буде вже не громадська діяльність, тому що я для себе вирішив, що скоріш за все, треба йти вже во владу. Треба вже не боротися з владою, з порушниками законів, з корупціонерами во владі, а треба йти у владу і не допускати, щоб ця корупція там була, тому що вона з'їдає нашу країну, вона з'їдає нашу економіку, вона з'їдає наших громадян, яких в мозку починає працювати, що корупція – це нормально. Ні, треба йти і робити це. І відновлення, не відбудова, а саме відновлення міста Сєвєродонецька буде дуже залежати від таких Людей, які приймуть таке ж саме рішення, які готові будуть піти у владу. У нас були пропозиції йти у владу, у нас там до війни, але ми ж ні, ми будемо контролювати, ми будемо боротися. Не треба боротися, треба йти і робити. Шановні випускники Української миротворчої школи, я вас вітаю. Вам дуже в житті пощастило, що ви на своєму життєвому шляху зустріли Українську миротворчу школу. Я це кажу іскренне, тому що я це пройшов, я перший випуск, я зовсім не збирався. У мене була нормальна робота, добре оплачувана. Мене не дуже хвилювало, що відбувається поза роботою. Але після Української миротворчої школи я зрозумів, що це так бути не повинно. Кожна людина повинна мати вплив і бажання впливати на ті події, які відбуваються в країні, в місті, в селищі, в родині, будь-де. І це треба робити грамотно. А Українська миротворча школа цьому дуже добре навчає. Ну, хоча, я думаю, ви самі про це вже зрозуміли, здогадались. Всім успіхів в майбутньому, всім перемоги, однозначно перемоги в Україні в цій жахливій війні. І давайте зустрінемось по закінченню всього цього. До нових зустрічей!